Отримали ось такі повідомлення від нашої клієнтки. Що ж в нас є в асортименті на тридцять четвертий розмір для дівчинки? Перше, що хочу показати, для дівчинки є туфельки в бежевому та чорному кольорі. Розміри по тридцять сьомий, моделька неймовірно класна, легенька та гнучка. Яскраві кросівочки для наших дівчаток. Моделька дуже-дуже стильна, максимально гнучка, суперово виглядають на ніжці. В наявності розміри маємо по тридцять шостий. Білі кросівочки універсальні, маємо в наявності по тридцять сьомий розмір. Текстильна анатомічна устілка, дуже стильові та дуже гарно виглядають на ніжці. Снючі кросівки від торгової марки Апава маємо в двох кольорах. Це ось такі персиковий та чорний. Дуже гарно гнеться підошва, гарна фіксація однією верхньою липучкою. Розміри в наявності є по тридцять сьомий. На дівчаток маємо в наявності дуже популярні моделечки. Хіт цього року, які виконані в натуральній замші та в натуральній шкірі. Моделька є в трьох кольорах. Це чорний Лео, чорний колір в поєднанні з біленьким, підошва максимально гнучка, класно фіксується однією боковою липучкою збоку. Зроблені під бренд і є в наявності ще в класному бежевому кольорі. Розміри доступні по тридцять шостий. Ну і як же ж без білої класики? Маємо в наявності ось такі круті кеди по тридцять шостий розмір в наявності. Білі базові гнучки і в школу, і на щодня – ідеальний варіант до ваших осінніх покупочок. Хіт цього року ось такі стильньові кампуси. Ми теж їх маємо в наявності по тридцять сьомий розмір. Моделька базова, підійде хлопчику, підійде дівчинці. Підошва максимально гнучка, дуже легенькі і гарно виглядають на ніжці. Крута регуляція і розміри є від двадцять другого по тридцять сьомий. А замовити всю цю красу ви можете в нашому інстаграм-магазинчику. Чекаємо за осінніми покупочками в нашому магазині.